У Бродівському народному домі відбулася цікава вистава для діток. Деталі у сюжеті. Щоб розвеселити дітей, у місто приїхали учасники вистави «Фантастична Україна». Навіть дорослі, які завітали зі своїми дітьми, поринули ненадовго у дитинство. Сцена, яку заполонили герої дійства, була прикрашена гарними декораціями та кольоровим світлом.
Доброго вечора, ми з України, реве та стогне могутнє Дніпро. В нашім борщі лиш одні вітаміни і саме найглибше у світі метро.
Доброго вечора, ми з України, там, де гуцулів веселих юрба, дують трембіти на полонинах.
Ото сама довша у світі труба.
У залі панувала тепла атмосфера, тому що організатори провели виставу за мотивами чудового сюжету, який викликає у дітей посмішку, спонукає фантазувати.
Тую, тую, болотяним духом, все живе пропадає, весь квіт опадає, пташка більше не літає, звір у хащі утікає.
Діти дізнавалися про нові плани та ідеї героїв цієї вистави, і цікаво було спостерігати за вирішенням кожної поставленої цілі. Цього дня кожен із присутніх покинув народний дім із посмішкою на обличчі.
Ти смілива дівчинка! Шлях до лігва бабая важкий. Багато випробовувань чекають на тебе. Дам я тобі свій пасок. Як побачиш бабая, зроби так, щоб він підперезався цим паском, і тоді із страшного стане він смішним.
Вистава була приурочена Україні. У самій виставі хотіли передати дітям, якою солов'їною є наша ненька. Вони разом веселилися, співали, рухалися та розгадували цікаві загадки.
Отже, перша загадка. Може слухати неуважно. У лісі родився, на воді жив, у вогні згорів.
У вогні згорає дерево. Воно ж і в лісі Народжується. А на воді плаває човник, який з дерева роблять.
Із підтримкою діток головна героїня змогла швидко загасити імпровізоване полум'я, розвіяти вітром дим і врятувати ліс від пожежі. Малюкам було цікаво зустрітися із героями вистави, вони були яскравими, цікавими та енергійними.
Хмаринко, хмаринко, ми з тобою діти однієї країни. Набери вологи, пролийся дощем над цим лісом.
Після вистави юні глядачі із вдячністю аплодували акторам. Сергій Нікішин, Василина Куть, Роман Єльчинінов, телеканал Броди online.